Дрони С Б У висадили у повітря російські склади боєприпасів біля тимчасово окупованого Харцизьк. Про це повідомили у С Б У. В ніч на третє липня дрони Служби безпеки України успішно уразили склади боєприпасів армії Р Ф у селі Велике Оріхове неподалік Харцизька, Донецька область. Починаючи з двадцять другої години на складах лунали вибухи, а згодом розпочалась потужна вторинна детонація боєприпасів та пожежа. За інформацією С Б У, Харцизьк розташований недалеко від тимчасово окупованих Макіївки та Донецька і має важливе стратегічне значення, бо використовується росіянами як тилова база. Ворог розмістив там командні пункти, логістичні центри та склади з боєприпасами. Усі вони є законними військовими цілями. В ніч на третє липня Б П Л А атакували завод «Енергія» у місті Єлець, Липецька область Р Ф. ПАТ «Енергія» – найбільший виробник хімічних джерел струму в Росії. Про це інформують місцеві телеграм-канали. Підприємство виготовляє акумулятори для Б П Л А, а також батареї для авіації та флоту. Завод уже зазнавав атаки в травні. План «Ковьор» запроваджували в аеропортах Тамбова, Самари та Саратова. Росіяни ж заявляють про збиття шістдесяти дев'яти Б П Л А у п'яти областях.
У тимчасово окупованому Криму ліквідували віце-адмірала Чорноморського флоту Ільдара Ахмерова. Про вбивство Ахмерова повідомила низка російських телеграм-каналів. За інформацією одного з них, це відбулося під час удару. Російське управління не коментує інформацію про загибель Ахмерова, та самі ж ворожі воєнкори своєю чергою закликають атакувати українські центри ухвалення рішень. В Україні поки не коментували ситуацію з Ахмеровим.
третього липня близько дев'ятої нуль нуль ворог завдав удару по місту Полтава. Внаслідок одного з влучань виникла пожежа в будівлі Полтавського об'єднаного міського Т Ц К та С П. Про це повідомили сухопутні війська Зе Ес У. Інше влучання поблизу Полтавського Т Ц К та С П спричинило пожежу на території приватного житлового будинку. На жаль, є загиблі та поранені, зокрема з числа цивільних. Додаткова інформація уточнюється. другого липня у Житомирі трапилась надзвичайна ситуація. Пролунало два вибухи на сто двадцять шостому кілометрі автодороги М нуль шість Київ-Чоп поблизу села Березина Житомирської області. Місцеві телеграм-канали інформували, що вибухи пролунали в районі А З С. Проте, як згодом повідомив голова Житомирської О В А Віталій Бунечко, два вибухи пролунало на території промислового підприємства. Внаслідок вибухів двадцять п'ять домоволодінь знищено вщент. Загинуло двоє людей, двадцять чотири постраждало. Серед них чотири дитини. Наразі розгорнуто штаби Де Ес Ен Ес та місцевої громади для допомоги тим, хто постраждав внаслідок вибуху. Надається медична та психологічна допомога, житло тим, чиї будинки зруйновані. Працюють рятувальники, медики, поліцейські, психологи та інші фахівці, які беруть участь у ліквідації наслідків руйнувань.